Поки в Одесі певна частина міста перекрита, тому пропонуємо альтернативну екскурсію для містян, а також для гостей нашого міста. І знаходимося ми зараз в парку санаторії імені Чкалова, який знаходиться за адресою Французький бульвар, 85. Хочу вас познайомити саме з дачами, які знаходяться тут на території санаторію. Звичайно, з'явилися вони задовго до появи самого санаторію, тому що санаторій – це інституція вже радянських часів. А дачу тут будувала одеська знать ще з 19 століття, з середини, з кінцівки і на початку 20 століття. Ми зараз знаходимося біля так званої дачі Герша Шехтера, або вона ще значиться Є. Шехтер. Насправді, хто такий або хто така Є. Шехтер, достеменно невідомо. Скоріше за все, ця дача будувалася взагалі на замовлення відомого одеського бізнесмена грека Родоканакі. Він колись приїхав в Одесу з невеликим, ну, насправді на той час великим статком 50 тисяч рублів, але потім виріс і став через 20 років вже мультимільйонером. Родоканакі знала вся Одеса, і саме тут, на території сучасного санаторію, він володів великою ділянкою землі. І вважається, що він замовив цю дачу у архітектора Поля Клейна, який приблизно в 1880-х роках працював саме в Одесі. А чому вважають взагалі, що це саме Поль Клейн проєктував цю дачу? Тому що вона зроблена в такому неоготичному стилі, який насправді притаманний його творчості. Також тут є елементи і неороманського стилю, десь стилю модерн. Трошечки пройшли від попередньої дачі Шехтера, і ця дача значиться також як Шехтера. Але, знову ж таки, точно кому вона належала, невідомо. В 1995 році вона ще виглядала зовсім інакше. Також біля цієї дачі є дуже гарний фонтанчик, який був зі скульптурною композицією ще у той час. Але наприкінці 90-х, на початку 2000-х вирішили цю дачу реставрувати. І реставрація закінчилася тим, що були зняті верхні шари, там різної штукатурки та інші, і вона ось залишилася в такому стані, а потім ще сталася пожежа. А чим воно взагалі важливе і цікаве? Ну, по-перше, воно було дуже гарно, по-друге, вважається, що це маєток, який спроєктований братами Богдановими, інженерами, єдиний в Одесі, але і він не вцілів, тому така не дуже, звичайно, Рожева історія, але все ж таки пропоную, поки ще є хоча б у стані руїн, щоб одесити та гості города прийшли, подивилися на цей інженерний шедевр. Ми всі знаємо, що таке оранжерея – це місце, де культивуються та вирощуються різні рослини. Частіше за всього рідкісні ті, для яких треба необхідні там якісь спеціальні умови для вирощування. І справа в тому, що для Одеси 19 століття взагалі вирощування рослин, особливо дерев, це була, як кажуть, там проблема номер один, яку треба було закрити, тому що Одеса сама по собі – це місто у степу. І тут дерев великих не було, місто росло, його треба було озеленювати та робити в ньому тінь, придатну для життя та комфортного відпочинку містян. І Григорій Маразлі, відомий одеський діяч, у кінці 19 століття відкриває тут, саме на території санаторію, ну, нинішнього, перший регулярний парк, куди могли прийти всі одесити та гості міста і, в принципі, зробити те саме, що і ми зараз з вами – погуляти, подихати свіжим повітрям біля моря. І колись його володіння простягалися, Григорія Маразлі, від моря майже аж до французького бульвару. Тобто тут була велика така зелена територія. І на саме цю оранжерею він витратив лише на залізобетонні конструкції майже 30 тисяч рублів. На той час це були баснословні гроші. Замовлялися ці конструкції з Америки, вони їхали до нас через океан. А інженером став Поль Клейн, архітектор, про якого я вам розповідала, коли ми з вами були біля дачі Шехтера. А сама дача Маразлі, на жаль, не збереглася. В 1963 році був великий такий оползень, і частина пішла туди донизу, і зараз, в принципі, нічого не залишилося від тієї дачі. А тут був парк, тут були скульптури, і одну з них ви 100% знаєте, це скульптура Лаокоона, яка зараз знаходиться біля Одеського археологічного музею. Колись вона була саме тут, як і безліч інших скульптур. Це дача Ашкеназі, одесити знають її ще як Біла дача. Вона будувалася трошечки пізніше, вважається, що десь між 1901 і 1910 роками. Ймовірно, її архітектором був Вікентій Прохаска, це архітектор чеського походження, він працював певний час в Одесі. І як ми бачимо, тут такі арки, вона дуже помпезна, дуже світла і нагадує нам такі архітектурні форми італійського відродження. На жаль, або на щастя, <laughs> всередину зараз зайти не можна. Ця дача закрита. Я знаю, що з 1992 року вона була в оренді, перебувала, але зараз були суди і начебто її повернули до держави. Наразі чекаємо, що буде далі з нею відбуватися. Як ви бачите, вона в цілому в непоганому стані, але є певні елементи, які нам говорять про те, що все ж таки дача трошечки занедбана і хотілося б її відновити. Ці сходи дуже цінні, тому що вони зроблені з білого карарського мармуру, який добувається в Італії. Мойсей Ашкеназі – це перший засновник такої одеської лінії, звичайно, єврейського походження.
А цю дачу замовляли вже для, виходить, жінки, його онука. Вона була сама Гінзбург, її прізвище, вона була з Київщини. І вона вийшла заміж за Зігфріда Ашкеназі. І ось так дві родини. Ашкеназі були хліботорговцями, Гінзбурги були банкірами. Знаєте, як то кажуть, дві єврейські родини зустрілися, і білий мармур вже ось тут. Тому дійсно дача дуже коштовна, дуже красива, і я хочу наголосити на тому, що вона унікальна в своєму архітектурному рішенні, тому що таких подібних дач в Одесі насправді більше немає. А також ще вона цікава тим, що ось цей головний вхід, головні сходи виходили прямо на море, і можна було вийти і одразу ж дивитися, насолоджуватися цим панорамним видом.